Блин, какой бадун, елки-палки. Щоб тільки ніхто не пинився, щоб не попалить мене. А якщо пиниться, я скажу, що в голову напекло. У-у-у. Що ти пикаєш?
Командир, добрий день!
Ти не пикай, говорю тебе, не пикай, тихонько вообще, тихонько, це що тобі, це дорога, а не место для митинга и пикания оцього вашего.
Добрий день! Командир, а можна один вопросик?
Все, можно, только все вопросы тихо.
Командир, чуєш? А скажи, пожалуйста, а он того дерево, он того, та? То воно що, дуб, граб чи може мудрина?
Не, ну, если я его сейчас пристрелю из табельного оружия или дам по голове оцей палкой, наш гуманный суд меня оправдает чи нет?
А? Шеф, то що то?
М-м-м. Слышишь ты, юный натуралист, я что, похож на лесничего, чи на якогось там Робін Гуда, чи на Лешего?
От на останнього трохи смахуєш.
А вот ты не угадал, я Робін Гуд, понимаешь? Я забираю гроші у багатих і віддаю їх жінки своїй. Так що, парень, все, как говорит наш начальник МРЭО братец Стук, легше верблюду пролізти сквозь ушко голки, чим проїхати біля мене і не заплатить. Понял?
Командир, от ти п'ятдесят гривень. Ну не потому, що ти мене дуже налякав, а за красоту формулювання намьока.
Давай, давай, їдь, только ті... тихо їдь собі, не гуди, не піпікай. Давай, давай, бо там ще дальше стоїть братець Стук. Вот же ж нарвався сам, а?
Ми впевнені, що колись у далекому майбутньому жовто-блакитні прапори замайорять на Місяці, Марсі, Юпітері і навіть в системі Альфа Центавра. І фундамент майбутнього успіху закладається саме зараз.
А скажи мені, Олесик, о що це по-твоєму таке?
Це, Льоня, похоже на кришку від топливного бака нашої ракети.
Кришка, да, но не от ракети, а от кабачкової ікри.
Космічної?
Конечно, космічний. Ти бачив, скільки вона зараз стоїть?
Факт.
А тепер скажи мені, Олесик, Як піонер космоса космічному рейнджеру. Як людина, яку чекають зірки, людині, яка вміє пісять у невесомості. Ти що, храпиш?
Це тобі хто сказав? Свєтка з конструкторського бюро. Це я тоді пішов на такий хитрий ход. Уже всю ніч з нею юзатися я не збирався. Я так храпанув, бо ж зранку треба було ще ці тести на витривалість здавати.
А, це коли у нас поламалась центрифуга, і ми півдня тренувались в гідропарку на цих карусельках з конячками.
Що нам тоді чуть голову не відкрутили, бо сказали, ви прокатали на карусельках шістдесят відсотків бюджету, який видали на національну космічну програму.
Ні, Олесик, це не Свєтка мені сказала.
А хто? Алінка?
Яка Алінка?
Оця журналістка, оця очката, що приходила з цієї журнала «Наука і жизнь» взяти в нас інтерв'ю. То я їй видав ексклюзив.
Ні.
А хто? Оксана?
Яка Оксана?
Ну, та от що, кравчиня приходила мірки знімати на нові скафандри. Я ж тоді кажу, ти кажу, до кінця міряй, малая. Вона потім пішла отак додому, розвал сходження.
Ого, сколько новостей. Ні, Олесик, це не Оксана.
Слухай, Льоня, що ти мені мозги пудриш? Ти мені конкретно скажи, тобі не пофіг, храплю я чи не храплю?
Да, конечно, не пофіг, Олесик. Если мы цілий год будем з тобою літати, я ж спать не можу, коли храп стоїть. Мені щоб, щоб поспать, надо буде в відкритий космос виходити, чи що?
Льоня, я тобі як мужик мужику обіцяю, якщо ми полетимо в космос, і я там хоча б раз храпану, я на другий же день визиваю таксі і їду додому.
Як це додому?
Так.
Ти що, хочеш мене одного оставить на ракеті? Щоб я там оглох от одиночества?
Льоня, определись, що ти від мене хочеш? Храпіти мені в космосі чи не храпіти?
Я хочу, щоб ти дав мені телефон, ну, той журналістки, що інтерв'ю брала, що така сексуальна.
То ти не міг зразу спитатися, чого ти мені мозги париш цілу годину?
Потому що настоящий космонавт, Олесь, ніколи не ищет легких путей.
Аксіома.
Таких тінейджерів, як Фелікс та Жека Стопудів, ви можете побачити в будь-якому дворі будь-якого міста Файна Юкрайна. І нам дійсно є ким пишатися, бо пройде десять років, і у нас буде суспільство, яке віджигає на повну, задвигає тему і не ведеться на шнягу.
О, салют комнатный.
Здравствуй, Жека, сто пудов.
Так, короче, человек за гнездом, птица на голове, два выруливай, базар есть.
Жека, я сейчас совсем не могу. Батя с брательником должны скоро вернуться. Они поехали к тете Симе взять у нее холодец.
Да мне какая разница к вашему холодцу, у меня базар стопудовый горит.
Точно стопудово?
Да я тебе отвечаю.
Не обманываешь?
Конечно нет.
Ну, что, что за базар?
Короче, новая тема. Теперь мы с тобой будем Ямакаси.
Какие еще Ямакаси?
Да ты что, никогда не слышал? Это крутые чуваки, они без проблем вообще гоняют по городу, преодолевают разные препятствия, залазят на заборы, на дома, на крыши, такое вытворяют. Да за ними тёлки табунами гоняют, ты чего?
А мне зачем эти Ямакаси? Если тебя послушать, то со мной и так все хотят познакомиться.
Не, кореш, все, я понял, ты заднюю включаешь. Я ему, значит, тёлок сгреваю, в киношки, в кинотеатры вожу, там все такое делаю. Да не, братан, не хочешь, не на.
Жека, ладно, не расстраивайся, не уходи, я буду Ямакаси. Что для этого надо?
Ну, для начала давай двадцатку гривасей.
Я согласен. Вот, возьми, это на, на Ямакаси.
Да, и не забудь записать.
А, да, я запишу.
Короче, смотри, что нам еще надо. Надо, чтобы ты потрещал со своим батоном, ты понял?
Угу.
Ну, чтобы он достал свой огромный чехол, расстегнул его и нормально очехлил и снял нам в аренду вертолет.
А ты думаешь, отец согласится чехлить за нас из своего чехла?
Да, конечно, по-любому, ты чё? Мы же Ямакаси.
А зачем нам вертолет, если мы будем лезть?
Да ты чего? В этом-то и вся тема, что у нас есть вертолет, а мы лезем. Выкупи эту тему. Мы самые крутые Ямакаси в городе. Про нас могут, знаешь, что говорить? Смотри, у них есть вертолет, они могли бы сесть в вертолет и подняться на крышу, а они лезут так же, как и все Ямакаси. Тут самая тема вот в чем. Рожденный ползать летать не может. А мы можем лететь, но ползем. Мы самые крутые штрихи, телки потянутся за нами. Это реальный движ и стопроцентный мут.
Я, я согласен, это как бы вот сейчас я только что понял, что это очень имиджевая и такая престижная шняга, что это то, что нам надо в новом сезоне.
Да это реальный мут, парень, я тебе отвечаю.
Это реальный мут, пойду за чехлом.
Давай.
Феликс, а что здесь происходит?
Папа, папа, это же Жека стопудовый, мой товарищ. Он придумал очень имиджевый и престижный движ. Мы будем с ним Ямакаси, будем прыгать по стенам, за нами будут гонять телки. От тебя требуется всего лишь самая малость. Найми нам вертолет.
Феликс, ты уже сегодня пил активированный уголь?
Нет.
Иди быстренько выпей, он тебе пригодится. Рудольф,
Да, папа.
объясните молодому человеку наше отношение к Ямакаси.
Хорошо, папа. Молодой человек, можно вас на минуточку? Скажите, а вы такие Ямакаси? Всем Ямакаси привет от дяди Васи. До свидания!
Одні мріють про офіс на найвищому поверсі хмарочоса, інші – про офіс з найсучаснішою технікою та просторими кабінетами. А ці двоє мріють про офіс у генделику. І щоб кожен робочий день – п'ятниця.
Андрюшка, привет! Здорово, кореш. Де ти пропав, слухай, я те...
А, Серега! А, все болить, ти що, акуратно.
Я, щас, я тобі обезболюще. Бармен, чотириста грам водки, два бокала пива, пожалуйста. А що таке? Що ти? Де ти пропав? Я три дня дзвоню тобі на офіс, тебе нема десь.
Та Серега, я був на тімбілдингі.
Що за тімбілдинг?
Ну, тімбілдинг, це вивозять всіх там, щоб всі там командний дух.
Шеф нас повіз за, за город, там есть база специальная, пинбол, знаешь?
Ну, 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 так краскою стріляють, да.
Да, ну вначале все було нормально, там шашлики, бухло.
Угу.
Мы там стояли, хавали шашлик, все. Тут он вийшов, там речь сказав про те, що там командний дух, всім треба об'єднатися. Тут забігається і там з шефом охранна служба все время їздить. Кажуть, так, всі одеваем халаты, дают ці пукалки для пінбола. И всіх у вольер. Тут выходит наш шеф, и он же ж дурний, він помешан на цьому пінболі, десять лет занимается, їздить по всьому світу в якихось там чемпіонатах, купляє там обладнання всякі. То у нього такі пулемети, знаєш, як у Робокопа, то що крутяться отут під руками. Тут какие-то там ракети, все. І це он в этой штуке вийшов, у нас забрали ці пукалки, построили всіх отак. І він каже, а зараз ви как будто партизанський отряд, сейчас я вас расстреляю, це буде таке от испытание на стрессостойкость.
Угу, угу.
І начал валить, все. Люди а начали бігати, шум, гам, начали кричать, друг на друга лізти, все. Начальник транспортного отдела упав на коліна, признався, що він тирив бензин. Он а Валера сисадміну, цей худий, волосатий, крикнув: ні, ні, я не буду це терпіти, я йду додому. Начав бігти, цей валанув йому шариком ногу оторвало. Ё-моё, блин. І тут у него закончились шарики, я понял, все. Думаю, це шанс, щоб спастись. Я всіх собрал кучу, говорю, все, пацаны, план простой, треба сматываться, або душить этого шефа. Все говорят, давайте душить шефа. Я говорю, вперед, за мной, пока он не позарядився. Вибігаю, а вони всі назад, рвуть сітку і в ліс. Я думаю, ну що я?
Випий, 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 випий. Чуть-чуть відійди, давай, віддихайся. І що ж?
Я думаю, ну що я дурний, і назад теж в ту сітку. В ліс, я говорю, все, всім разом нельзя, розбиваємося на групи. Ми побіжали, у моєї групи була цей Тарас Петрович і Ольга Олеговна, ця бухгалтерша, по сто сорок кілограм. Все, я чую, ззаді загавкали собаки, він перезарядився і со тими от гонять, заганяють нас. Все, ми пішли наш, ну, по болотах ідемо, все. Я говорю, пацани, все, Ольга Олеговна, нам торба, залазь на дерева. Ми з Тарасом залізли, а Ольга Олеговна полізла, зламала сосну, так упала, її привалила, вона почала то бурихтатися. Я говорю, Тарас, у нас реально есть полчаса, пока, пока с ней будут заниматься, все, побежали.
Випий, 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 випий. Убили її?
Да, вона ви, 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 виричала там, а ми біжимо, і це все чуємо, і я розумію, що нам торба, нам торба, розділись, ото вещи скрутили, переплыли речку, а тут вертушки вже подтянулись, вже потемнело, начали вот прожекторами прочесывать лес. Я говорю, Тарас, давай, иди ко мне, быстро напишем письма хотя бы родным, передадим, кто живый останется. Він подошел, начал писать, я ему ногу выкрутил вот так, он говорю, Тарас, прости, я говорю, ну кто-то один остался, должен жить, понимаешь? Нам надо жить, Тарас!
На, змий гріх, змий гріх.
Нам надо работать в офисе, Тарас!
Андрюша, змий гріх, змий гріх, змий гріх.
І тут я чую, як він кричить, вони його нагнали, я понимаю, что следующий я, понимаешь, Серега, я не жилец тоже, понимаешь, я думал взорвать себя гранатой, да, или там забить насмерть цим дыроколом, чи степлером контрольным собі в голову. Ну тут доползаю до траси, якраз ментовський бобік, я впригнув, говорю, блін, спасите, і вони мене довезли додому, і вот я тут.
Ти знаєш, ти мені зараз це все розказуєш, а в мене перед глазами стоїть кумір нашої молодості Жан-Клод Ван Дам і фільм «Тяжелая мишень». Так ото ти, це як він, тільки ще круче. Я тебе поздравляю з першим бойовим хрещенням.
Спасибо, Серега.
Шрами є?
Полно.
Значить так, все. Видихни і сосредоточься на бабах. Женщинам нравляться мужчини со шрамами. Ідем покажеш їм, ні одна не откаже.
Я покажу им шрам от аппендицита.
Всі твої.
Як я выгляжу, Серега?
Як Джон Рембо перша кров.
Бетховен колись сказав: для людини з талантом та любов'ю до праці не існує перешкод. У починаючої зірки Василя не було ні першого, ні другого. До того ж він був впевнений, що Бетховен – це величезна собацюра з телеку. Тому шанси його продюсера Валентина на успішну розкрутку Василя мізерні. Але обидва сповнені оптимізму.
Борис Олегович, я вам официально заявляю, что вы баран. Почему? Да потому что вы сами не знаете, от чего вы отказываетесь. Да мой парень стал бы звездой вашего шоу. Да, да, он стал бы изюминкой шоу только благодаря своему появлению в нем. Да, я знаю, что изюминка воняет, но зато как воняет, Борис Олег. Да идите вы.
Продюсер Валентин.
Вася, закрой рот.
Послушайте, продюсер Валентин, я пришел...
Вася, я сказал, закрой рот.
Ну, минуточку, минуточку, продюсер, я...
Василий, я проклинаю тот день, когда я купил тебя в Хмельницкой областной филармонии.
Ну, ну, я просто, ну...
Вася, когда я покупал тебя у директора филармонии за большие для него деньги, я думал, я вложу в тебя еще столько же и стану зарабатывать деньги. Но оказалось, ты ущербный, Вася, ты убыточный, ты убогий, ты конченый, Василий. Ты понимаешь это или нет?
Конечно, понимаю, продюсер, поэтому...
Вася, я не закончил. Когда я тебя купил, у тебя не было голоса. Я думаю, черт с ним, мы что-нибудь сделаем. В результате что? Ты потерял даже слух. Ты понимаешь, ты баран или нет?
Да, так вот.
Вася, ты, ты несчастный человек. Ты, ты просто бездарь. Даже Кондратюк не хочет брать тебя в караоке. Даже в качестве зрителя, Вася.
Продюсер Валентин, вот, вот теперь послухайте меня, послухайте, смотрите. Я вот по, как раз по этому поводу и пришел. Вот я просто думал, там читал и понял, нам сейчас з вами треба, ну, щоб якось там піднятися, треба, щоб я зробив сенсаційну заяву.
Слушай, ущербный, кому ты собираешься делать свою сенсационное заявление?
Ну, ну, для всіх своїх фанатів.
Слушай внимательно.
Дорогие мои фанаты, я, Зірка Василь, находясь в, в трезвом уме, не, не, не в трезвом, в здравом, официально заявить. Анджелина Джоли носить мою дитину.
Василий,
Да.
одно из двух.
Ага.
Либо ты дебил,
Так.
либо ты дебил.
Продюсер, ну поймите, я не обманываю вас. М, Если мы сделаем такую статью, це просто что начнет твориться, вы не представляете.
Васечка, какого черта я должен тебе верить? Да если бы ты пекнул Анджелину Джоли, да все бы газеты мира давно об этом писали.
Ну да, да. Ну правильно.
А я, как твой продюсер, должен был знать об этом первым, чтобы пиаром накрыть всю планету.
Правильно, правильно. Только давайте теперь сделаем цю статью и дальше побачите, что начнется.
Василий, чтобы такое делать, я должен иметь какие-то гарантии, что это произошло. Расскажи мне, у тебя было что-нибудь с Джоли? Как это все выглядело?
Ну было це все так. Я був, ну, работал у той своей Хмельницкой филармонии. И к нам на практику приехали девочки, ці практикантки из Африки. Ну, я там одну зажав трохи в каптерке і все. І вона поїхала собі в Африку, там, ну, родила дитину. А потім цю дитину усиновила ця Анджеліна Джолі. А зараз носить її з собою по всіх магазинах. А? Как вам история? Герасимюк сейчас плачет, рыдает, чтобы я пришел на ее шоу. А? Ключевой момент, стена разъехалась, все укакались. Зірка Василь выдал правду. А? <laughs>
Вася, во-первых, ты все-таки дебил.
Ну, це понятно. Ну, а во-вторых, что?
А во-вторых, ты все-таки дебил. А теперь, Вася, встал и пошел отсюда в жопу. Алло, Ларисочка? Кице, найди мне телефон судьи Зварычева. Да-да, да, да, Львовского. Есть для него дело на миллион. Мы подаем в суд на Анджелину Джоли.
Про здоров'я треба думати завжди. І у п'ятнадцять, і у двадцять п'ять, і тоді, коли у тебе невизначений вік, як у Ларіси. А якщо ти фітнес-тренер Денис, то тут і думати нічого. Треба тікати!
Здравствуйте, Лариса. Я ваш инструктор по фитнесу. Ну что, продолжим наши тренировки? Вы готовы?
Сегодня ты не уйдешь от меня.
Да, Денис, конечно же, я готова.
Супер, Лариса! Сегодня наше упражнение будет с такими маленькими гантельками. Держите их.
Я бы схватила тебя за твою маленькую гантельку.
Спасибо, Денис, очень приятно, я готова.
Лариса, включаем музыку, и мы начинаем. И смотрим в зеркало, разогреваемся. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Вот такое делаем упражнение, которое называется пингвинчик. Давай, бежим, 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 бежим.
Денис, а вы всегда такой энергичный?
Да, Ларисочка, я энергичный, как кролик Энерджайзер.
М-м, кролик двадцать раз в день.
Денис, а я вам говорила о том, что на новогоднем утреннике я тоже была в костюме кролика?
Супер, супер, Лариса, когда это было?
Это было тридцать лет назад, но я не скажу тебе об этом, сопляк.
О, Денис, это было совершенно недавно, еще свежие воспоминания.
Здорово, здорово, Ларисочка. Продолжаем динамичнее, динамичнее.
Денис, а скажите, пожалуйста, а какие бы вы порекомендовали упражнения для укрепления мышц ягодиц?
Для укрепления мышц ягодиц я рекомендую отжимания. Ложитесь и отжимайтесь, Лариса.
Вот так, Денис?
Да, Ларисочка, только все нужно делать динамичней. И начали. Раз.
Дениска, мне тридцать шесть лет. У меня пустая трехкомнатная квартира в центре города, и я хочу секса.
Лариса, мне двадцать четыре, я снимаю комнату в общежитии, и у меня есть парень. Тренировка закончена.
На що він мені набрехав? Тож, певно, все через той часник.
Хтось може подумати, що у Верховній Раді України працюють лише ліфти. Це неправда. Тут, окрім ліфтів, працюють дві самовіддані жінки – прибиральниці Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Азигунгарунге, рунгазингунга. Азигунгарунге, рунгазингунга. О, Илоночка, а что це ты, дорогая моя, така помята, як литвин после заседания?
Анжела Петровна, даже не спрашуйте. Таке вчора було, встретила свого знакомого з Кабміна. Він якраз празднував день сварщика. То ми з ним так на, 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 наглюкались, як ці два електрода. Короче, еле сьогодні встала на роботу.
От бачиш, Ілоночка, у всіх професій є свято професійне, а у нашій професії нема.
І що саме страшне, Анжела Петровна, що це взагалі нікого не хвилює.
Нікого. Так ми з тобою, Ілона, повинні самі взяти і боротися за своє свято. Зробити день прибиральниці. І саме головне, затвердити це все Конституційно.
Ну як ми це з вами зробимо, Анжела Петровна?
Да дуже просто, дорогая моя. Останемося після роботи дуже поздно, потім прорвемося в кабінет до спікера і йому туди в папочку, там де порядок денний, підсунемо постанову про це свято. А завтра вони її приймуть. Вони ж все одно не читають те, що вони приймають.
Ну, допустим, прийняли, да? А як, як ми будемо це святкувати?
А як там всі празднують зараз?
Ну, у десантників в день В Д В своя культурна програма, там тільняшку порвати, там комусь головою в зуби дать. Геологи, вони забурюються, там, а харчовики, вони колбасяться. Ну, а ми як будемо?
Так же само, тільки, знаєш, трошечки не так. Я хочу, щоб було все офіційно. Спочатку, щоб там парад на Майдані, щоб приймав президент сам.
Анжела Петровна, ви думаєте, він прийде приймати наш парад? Воно йому надо.
Ілоночка, він зараз все время робить те, що йому не надо, понимаешь? І це зробить. Тим більше цей парад недовго, там всього п'ять часов і все.
А що там п'ять часов робити?
Ну, пока девки соберутся, пока там плойками волосы понакручивают, пока построятся в колонны, потом мы станем перші в колоні, такі, як на коняці білій будемо скакати вдвоєм, як Рокоссовський.
Вдвоєм на одній коняці?
Да? Ну, хочеш, можемо пригласити ще Юлію Владимировну третій.
Ні, ти знаєш, Анжела Петровна, я думаю, що Юлія Владимировна не захоче з нами скакати на одній коняці.
Ілоночка, дорогенька моя, якщо їй сказати, що це не нравиться президенту, вона поскаче як миленька.
Слухайте, Анжела Петровна, а куди ми будемо скакати?
Да куда? До Палацу України доскачем. Все, и пошел на концерт.
Вже яка прелість, щоб така була красна дорожка, і всі зв'язки йдуть і за собою сразу підмітають.
Да.
І щоб цей концерт показували по всіх каналах. А хто там буде?
Ну там всі будуть, там Пугачова, Леонтьєв, Зірка Василь, всі будуть. І щоб вели його оці два таких ем, конференсьє політика, Томенко і Луценко.
А чо вони?
Що це значить, що вони? Ти бачила, як вони класно вели концерти на Майданах?
Анжела Петровна, так красиво все. І знаєте, от мені кажеться, коли це все закончиться, закончиться це все має таким офігенним салютом, такий, як ми з вами бачили у Віктора Федоровича на дні народження.
Да, оце, Ілонка, класна ідея. Ну це все свято, Ілоночка, получиться тільки при одній умові. Якщо цей день прибиральниці буде в той же день, що й день рождения Віктора Федоровича.
А коли в нього день рождения, Анжела Петровна?
Та що ми тупим з тобою, Ілона? Там у девок есть картотека. Пошли возьмем ксерокопию паспорта і подивимося.
А потім ту саму ксерокопію підкладемо спікеру, і вони приймуть наш праздник.
Точно!
Азігунгарунге!
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.